Львівський муніципальний мистецький центр.
Що, привіт всім, дякую, що прийшли. Мене звати Ярослав. Я є автором коміксів «Троє проти зла», і сьогодні я хочу розказати вам експрес-лекцію по дизайну персонажів. У мене немає художньої освіти, якщо що. І все, що ви бачите, це буде, ну, самоуцтво. Хоча, якщо ви знаєте наш комікс, то в нас є Тарас, художник, і він скульптор з Академії мистецтв. Але він теж перекваліфікувався собі в автора коміксів. Є ще Ксеня, вона нам допомагає, вона розмальовує. Вона вчилась в Академії друкарства на офортах. Теж, ну, зовсім інше. Тобто люди деколи вирішують, що їм треба щось інше попробувати. Добре. Отже, цю лекцію я вже колись читав на Коміконі приблизно 2 роки тому, тому я попробую її згадати. Як я вже казав, я є автором коміксу «Троє проти зла». Що я можу відмітити, що ми видаємося вже в видавництві А-ба-ба-га-ла-ма-га. У нас є вже 3 виданих комікси, 3 частини і один приквел. Загалом вже десь 600 намальованих сторінок протягом 6 років. І 20 плюс різних придуманих персонажів, які ми стараємося їх так випускати в експрес-режимі. І що я маю на увазі під експрес-режимом, я вам розповім. Що це означає, що зазвичай ми просто починаємо працювати, а вже потім розбираємося з тим, що ми малюємо. Є головна ідея. Для того, щоб не витрачати час, бо може у вас таке було, у вас був якийсь проект, і ви, наприклад, півроку тільки придумували, як виглядають персонажі. І це просто, ну, не цікаво. Ну, мається на увазі цікаво, але це трошки паралізує, і насправді ви не рухаєтесь вперед по історії, по якихось нових речах. Це, до речі, дуже помітно в якихось мангах, Наруто або One Piece, якщо ви їх дивилися. Всі вони завжди починаються з маленького. Тобто там вже зразу видно, що коли автор починав це все малювати, він не знав, про що він буде далі малювати. Тобто якесь велике бачення цього всесвіту з'являється десь на 100-й главі, на 200-й. Тобто він тільки от в процесі малювання він собі придумує цей світ від початку до кінця. І так само в нас. Тобто деякі персонажі вони з'являлися, і вони навіть не до кінця були придумані. Але вже того, що ми придумали на той момент, було достатньо для того, щоб вони вже зайшли в історію, і ми почали їх показувати людям. Отже, перше, що головне правило з персонажами, це персонаж завжди має виділятися з натовпу. Тобто, якщо ви читаєте, читає, він завжди знає, що це головний персонаж. Я думаю, що на тих картинках ви впізнали, де тут головний персонаж, де тут, отут він сидить і отут сидить.
Це японські такі яскраві з кольорами. Але друге є правило. Якщо у вас багато персонажів, вони мають відрізнятися один між одним, тому що ти можеш їх просто поплутати. Це є, до речі, велика проблема, якщо люди малюють більш-менш реалістичною графікою, тоді персонажі вони можуть там зливатися. Тобто колір волосся може не допомагати. Там треба дивитися на риси лиця, ще якісь характеристики їм вводити. Бо тому що якщо ти малюєш мультяшно, ти ще можеш їх якось викривлювати. Тобто ти можеш робити худих персонажів, широких і різних, різних, різних. Тому тут з'являється таке основне правило, яке завжди говорять в дизайні персонажів, це силуети. Зараз воно дуже поширено в комп'ютерних іграх, бо ви, якщо граєте комп'ютерні ігри і у вас є різні персонажі, яких ви маєте розрізняти на екрані, то по силуету ви їх найлегше розрізняєте. В коміксах і в інших мультиках це завжди так само працює, тому що силуети вони так само передають характер персонажу. Якщо ви дивились діснеївські мультики, для них це завжди стандарт. Тобто, якщо є сильний персонаж, він такий великий, якщо є боягузливий, він худенький, маленький і тому подібне. Тому це одна з речей, на які можна зважати. І то, що я вже говорив, що вирізняється кольорами. Тобто в нас тут є Powerpuff Girls, які одна рожева, друга зелена, третя синя. І так само, якщо дивитися на цю картинку з One Piece, то ці всі персонажі, вони так само мають свої кольори. Цей Луфі завжди червоний, Зоро завжди асоціюється з зеленим, Санджі з чорним і так далі. Тобто вони завжди зберігають свою кольорову гаму. Протягом історії в них все одно є цей основний колір, який в них є. Для персонажів дуже важлива стилізація. Для чого вона відбувається в мультиках? В мультиках переважно стилізація відбувається для того, щоб можна було легше передати емоції персонажу. Тому що якщо ми будемо малювати реалістично, у нас всіх маленькі очі, ну, такі однакові, якийсь маленький рот. А коли ти використовуєш стилістику, ти можеш йому малювати великі очі, коли він здивований, або якийсь великий рот, коли він голосно говорить. Тобто стилізація, вона завжди має підкреслювати якісь риси характера персонажа. Тут є різні емоції, а тут я просто показав, як одна художниця, Лойш називається, вона просто малює одну і ту саму дівчину в різних стилях. Тобто дівчина все одно впізнається тим, що в неї є таке волосся, золоті очі. Тобто вона впізнається попри стилізацію. Є така легенда, я не знаю, наскільки це правда, Про Наруто я чув. Я не знаю, чи ви дивились Наруто або чули про нього. Був Наруто з самого початку ходив з окулярами. І є легенда, що автору настільки набридло малювати ті окуляри в кожному кадрі, що він придумав оці от їхні дуже відомі ну, типу, налобні знаки сіл. Тобто це одна з легенд. Я не знаю, наскільки вона правда, але звучить як цікаво. Тобто головна ідея, щоб персонаж був, тобі було його просто малювати, якщо ти його малюєш там 500 сторінок. А по-друге, це щоб твої фанати могли його легко відтворити. Це завжди говорять про Мікі Мауса, що Мікі Мауса може будь-яка дитина намалювати. Він настільки простий, і він настільки запам'ятовується, що будь-хто може його намалювати. Друга легенда, яку я чув, це було про Dragon Ball, що в один момент їх змучило замальовувати чорним волосся, і вони придумали біле волосся Супер Саяна для того, щоб не замальовувати то все вручну кожен раз. Я не знаю, наскільки ця легенда правильна, але так і є. Тобто вони так само собі спробували спростити життя. Але це легенда. От. Так виглядають, наприклад, персонажі, які занадто овердизайн називається, занадто багато деталей на ньому. Це може бути працювати для ілюстрацій одноразових, але якщо ви робите якесь послідовне мистецтво, чи це мультфільм, чи це комікс, це тільки вам вилізе боком. Тобто воно буде завжди виглядати класно, але воно буде вас вводити завжди якісь проблеми з тим, що це буде дуже просто займати вам багато часу, вималювати ці всі деталі. Тут можете собі сфотографувати або щось таке записати. Це дуже хороший канал YouTube. Там на англійській мові розповідається про різні практики дизайну персонажів. Це дуже хороший YouTube канал, який має дуже багато відео по створенню персонажів. Тобто це не є людина, яка оцей Super Eyed White Eye Patch Wolf. Я вже не пам'ятаю, про що це відео, але вона дуже гарно розказує про символізм в персонажах. Ця людина, вона не є художником, оця, що веде цей YouTube канал, це читач. Це читач, який просто аналізує ці всі речі. Тобто дуже цікавий матеріал. Я завжди його люблю слухати. І наступний YouTube канал, який би я хотів би вам порекомендувати, називається Just Write. Він загалом, це сценарист його веде. Але оцей ролик саме, що я тут скопіював, це про Аанга з Аватара. І він якраз досліджує, що Аанг як персонаж дуже добре написано всередині. Ну, типу, сама історія персонажа дуже гарно написана. І він виділив там дуже гарне правило, що персонажа має бути три речі. Персонаж має мати Ціль. Він має мати минуле. Ні, він має мати ціль і має минуле, яке йому заважає добитися цієї цілі своєї. І весь оцей шлях персонажа, це якраз він переборює минуле в собі для того, щоб досягнути своєї цілі. Оцей ролик дуже гарно про це розповідає, то будете мати час, то обов'язково подивіться. Вот. Ще хотів би згадати про призму, що не всі люди, ви якщо намалюєте персонажа і він не всім сподобається, ви сильно не засмучуєтесь. Бо всі люди сприймають персонажів через свою особисту призму, через призму всього того, що вони до того бачили в своєму житті. Тобто вони можуть побачити, що в нього є червоний плащ ззаду, і зразу скажуть, а то як Супермен. Або якщо в нього там якесь колюче волосся золоте, він скаже, а то він як Наруто схожий. І враховуйте те, що всі люди, вони за своє життя вони не дивляться одне й те саме. Мається на увазі, що різні люди дивились різні фільми і серіали, і кожна людина буде по-іншому дивитися на вашого персонажа. Хороший дизайн сам відповідає на питання, ким є персонаж. Це основне правило. І є такі три правила, як персонаж взаємодіє з читачем, що є relatable, це означає, коли людина може себе асоціювати з цим персонажем, тобто в нього якийсь життєвий досвід схожий. Або він просто може бути likable, це може бути персонаж, який надихає людину, і він їй подобається, вона хоче бути таким, як він. Або entertainer, це просто персонаж, який її розважає, тобто вона просто їй подобається читати, як в нього відбуваються пригоди. Тут просто три гарних персонажі: це Харлі Квін, Волі з Діснея і Тінтін, це дуже старий персонаж, який дуже впізнаваний є. Так, і ми вертаємося знов до того, як ми все робимо на ходу вже в нашому коміксі. Правила, які ми застосовуємо саме в нашому коміксі, я застосовував, коли ми його швиденько так придумували і малювали на ходу. Є персонажі, і я виділив для себе, що персонаж має мати одну домінуючу рису характеру. Тобто, якщо говорити про наш комікс, то Антон такий завжди готовий до пригод, Орест завжди чогось боїться. І одну мотивацію, чому вони хочуть щось робити. І при цьому ви маєте третій пункт – це залишити шанс для зміни вигляду або еволюції персонажу. Тобто ви можете лишити якийсь простір для того, щоб під час історії дати йому можливість кудись відхилитися від своєї початкової мотивації, просто змінити його навіть вигляд.
Тут в мене є Антон, він позитивний, тобто його риса характеру шукає пригод, це його мотивація. А Орест песимістичний, і в нього мотивація, він хоче додому. Так приблизно виглядали Антон і Орест, коли ми починали малювати в 16-му році. І отак вони зараз виглядають вже, коли ми їх помалювали 6 років. Тобто основні характеристики лишилися. Це, можна сказати, сіра футболка і оцей жовтий значок, він тут є. Волосся коричневе з двома оцими гілочками в Антона, а в Ореста волосся, воно таке, як ялинка, воно досі залишається. Ну і його оця синя майка, тобто колір теж залишається. Просто він трошки світліший став. Не знаю, як так сталося. Ну цей сірий теж став світліший.
Вони трохи подорослішали.
Так. І вони трошки так змужніли. То Тарас їх так почав малювати трошки дорослішим. Вот. Це про силуети. Я не знаю, як так вийшло, що тут в нього, бачите, в нього стричить волосся, і він впізнається, що це Антон. І в Ореста так само стричить волосся і пізнається, що це Орест. І так само, якщо їх наліпити на будь-що їхні голови, то вони все одно будуть виглядати як підлітки. Є в нас інші персонажі, яких всіх звати Іван, і вони полюють на великого монстра. Це персонаж, який теж ліпився, от на ходу. Історія з ним така, що я перше хотів мати одну людину, а потім я подумав, а ми з одної людини зробимо трьох. І вони всі будуть братами, і ще два брати будуть близнюки. Чому їх всіх звати Іван? Тоді я не придумав їм імена. І десь тільки недавно я придумав імена, десь через 5 років, по суті. Тому і я придумав, що їх звати, ну, типу, що вони себе називають Іваном, але це розкриється в сюжеті потім. Тобто я лишив собі вікно. Тобто загадковість зіграла нам на руку. З Іванами ідея в тому, що вони завжди міняють одяг. Тут можна побачити, є два близнюки. Основна їхня фішка, тобто як вони виглядають, у них є два однакових близнюки по статурі, є один великий. І оскільки вони жайворонки, вони всі мають чубчики. Тільки один з них завжди носить кепку. Оцей брат носить кепку. Тобто ви їх так тоді розрізняєте, тих двох близнюків. Тобто один в кепці, другий ні. Це основна різниця між близнюками. Ну і вони завжди просто вдягають інший одяг, але одяги в нас теж колірні. Тут, правда, кольори в нас з'явилися вже трошки пізніше, але цей зелений брат, цей фіолетовий, у нього потім галстук є фіолетовий, а цей синій. А ні, він жовтий, бо в нього жовтий меч. В нього меч жовтий, типу, дає йому колір. Ну, типу, виділяється як персонаж. А, от. І там потім з'явилося, що у них є тату в вигляді петриківського розпису, і от так вони світяться вночі.
Ще є старий дід Ох. Його особливість це, що він старий маразматик, і він хоче побачити білок. Ох побудований на персонажу з казок про діда Оха. І він теж був так введений випадково, але гарно вклинився в основну лінію, і він далі продовжує своє життя в цій історії. Особливість була в нього корона. Оце я хотів, ми намалювали таку велику йому корону, але потім її було дуже важко малювати Тарасові, і ми її знищили. І він тепер ходить у нас без корони. Ми її знищили ще в першій частині. Тобто вона гарний атрибут, але в минулому. Також у нас є техночорт. Основна його ідея була просто, що він технологічний, але до кінця його мотивації, коли він з'явився, я не знав. І тому він так само загадковий поки що. Проблема була з ним, що оці голови Тарас кожен раз по-іншому малює. Але я сказав: Тарас, ну можна уявити, що в нього просто голова кожен раз змінюється, бо він ж технологічний. І сказав, щоб Тарас за це не переймався. Люди не будуть звертати навіть на це увагу, що в нього та голова намальована кожен раз по-іншому. І в нас ще є Катя. Катя теж, вона як житель того паралельного світу, в який попадає Антон і Орест. В неї взагалі своя лінія, вона просто цілеспрямована і хоче мати хорошу роботу і заробляти гроші. І всі їй довкола заважають в цьому. І вона там завжди перетинається з нашими головними героями. Її особливість в тому, що вона завжди носить якісь дурні костюми, але ти завжди її впізнаєш там по чорному волоссю і тих веснянках таких під очима. Тут, до речі, вони намальовані, але загалом вона потім вже у нас така. Вот. Ще в нас є кіт, Чук. Він був котом і став розумним. І все. Тобто він був такий, і просто ми надягнули на нього одяг. І ми його зустрічаємо вже в такому вигляді, а оця це просто історія про нього. Про кота, ну не знаю. Колір просто підібрався сірий. Тобто був кіт, і ми так перебирали, який колір буде до нього личити, і зійшлися на сірому. Вот. Тепер про те, що я вже згадував до того, овердизайн. У нас є монстри в коміксі. І отак виглядає перший дизайн коміксу Верлеока. Це великого монстра з одним оком, який там всередині себе має кістки якихось мертвих тварин, якийсь має тут старий ідол, у нього тут шнурками перемотана борода, в нього одне око пробите, зверху череп, в нього око. Тут якийсь старий кусок дерева з ліанами, ще щось. Ну, Тарас малював, малював, і в результаті він получився вже такий. Він його максимально спростив, і йому насправді стало набагато легше малювати його. Тобто ми вже не заморачуємося. В нього є тільки два роги оці, є просто одна велика колода без ніяких деталей, і Просто борода там оплетена тими шнурками. Тут Тарас собі сам спростив життя. І це ще один приклад, як ми намалювали персонажа. Тобто Тарас вже намалював сторінку, але коли персонаж перший раз з'являється в коміксі, і Тарас малює сторінку, ми малюємо його, і прямо от на цій сторінці вже починаємо вирішувати, як він буде виглядати, чи нам окей, чи не окей. То ми цій дівчині, як бачите, тут вже, це вже був кінцевий варіант, готовий до розмальовування, але ми все ж таки поговорили, зробили довші шорти і трошки скоротили волосся. І все, ми це зробили на ходу, тому що у нас такий підхід. І все, далі вона вже отак виглядає у нас в коміксі. І ще є приклади того, як виглядали якісь... Ну, тобто я не говорю, що я взагалі не робив якихось замальовок до того. Були ідеї, я пробував щось малювати. Антона і Ореста, тут, як бачите. Отак їжак перше виглядав, потім їжак вже зараз виглядає ось так. Тобто він перше зовсім по-іншому виглядав, і воно якось так вийшло. Так само маска оцього чорта була простіша. То Тарас її так ускладнив. Що ще хотів би розказати? Ну це, наприклад, я пробував малювати загалом ідею цих Іванів, жайворонків. Тут я ще придумав якісь тату, і отут різні чубчики їй малював. І десь в результаті ми зійшлися, що десь ось так лиця мають виглядати. Ну і татуювання різні. Гопніки десь так і получилися. Чи то Тарас, то я, здається, їх такими намалював, і Тарас їх такими відмалював тоді в першій частині. От. І саме з останніх прикладів це мій скетч до Калини. У нас є персонаж такий в коміксі «На Сихові нічого не відбувається». І як бачите, я просто накидав елементи одягу, які в неї мають бути. Тобто рюкзак, це є світшот, зав'язаний в неї на поясі. Такі от, я не знаю, як це називається навіть, ну, шкарпетки на руки. Чомусь я вирішив, що в неї точно мають бути рожеві калоші. І оцей такий в неї жезл, він як вишиванка виглядає, бачите? Тобто ідея була оцих пікселів. І ідея оцього светру, вона була взята з дитячих казок, якихось старих українських, такі текстурні квіточки на чорному фоні. І ще десь я дивився якісь тіктоки і побачив, що дівчата собі малюють отут цяточки. Я подумав, що це хороша ідея, і ще дати цяточки під очима. Тут зелене око. В результаті ми намалювали її, Тарас її намалював, і ще потім з Ксенією ми підбирали кольори, і от вона отака вся вийшла. Тобто ми ще вибирали її колір волосся, ми ще її вибирали все, тому що ти можеш в голові думати, що в тебе ці кольори зійдуться, але поки ти не почнеш, ну, типу, перебирати, в тебе гама не зійдеться. Як бачите, в неї тут були очі зелені, але потім вирішили, що змінимо очі на сині.
І ця текстура трошки спростилася, тому що її треба би було дуже багато малювати, і ми вирішили її трошки спростити. От. І, до речі, оці от шкарпетки він по-іншому намалював. Там він намалював з пальцями, як рукавиці високі просто. От. Тобто ітеративний підхід, це так я це назвав. Тобі не обов'язково знати все про персонажа, як тільки він з'являється в історії. Ти можеш без проблем будувати його по мірі того, як він будується. Яскравий приклад того, що є Бетмен. І Бетмен колись не виглядав так, як Бетмен виглядає зараз. Це все роки різних художників, кожен зі своєю інтерпретацією. Тобто колись це просто був там... От про Супермена говорять, що це колись був чувак в трусах червоних. Ну, він так був намальований, але потім з часом його дизайн почав змінюватися, змінюватися, і персонаж почав розвиватися. І ще наш останній кейс про їжачка. Їжачок – це персонаж, народжений піснею «Фліт їжачок». Він мав бути одноразовий, але залишився з нами надовго. Це так Тарас його намалював перший раз в коміксі. Тобто це вже була готова сторінка. Бачите, в нього якісь дивні пальці такі є. Вуха. Я не знаю, що Тарас вуха малював йому. Ну, в їжаків є вуха, так. Він такий трошки був страшнуватий. Я перемалював його. І, ну, зробив йому такі ніжніші лапки і простіше лице, таке більш мультяшне. Але коли комікс вийшов в друк, до речі, це важливо, комікс вийшов в друк, а ти, основне правило, що ти на екрані бачиш все яскравіше, ніж на папері. Бо тому що екран в тебе світиться. І оцей чорний ніби на екрані може нормально дивитися, але в коміксі на папері він вийшов дуже чорний. Ну, тобто його було дуже важко розрізнити, він зливався з цим з контуром. То ми його відбілили потім трошки. Це в нас було перевидання, і він вже став таким. Оце все мої каракулі, тобто це не Тарас малював, і тому він так кривенько виглядає. Але потім, вже коли ми трошки ще посиділи з ним, то Тарас вже його малює ось так. Тобто, як бачите, ще спростили собі життя з колючками, і тут вже Тарас йому гарні лапи малює. І лице. От, він отак на зараз виглядає. І ще от приклад з друком і розмальовкою. Тобто вам треба також думати, де персонаж знаходиться в середовищі, тому що у нас тут, наприклад, два чорних персонажі, два сірих персонажі б'ються, і ще й на сірому фоні, ти взагалі нічого не розумієш. То після у нас було ще одне перевидання, і ми перерозмалювали тут все, і вийшло ось так. Тобто навіть середовище може вам... Ви маєте думати про середовище, де ваш персонаж знаходиться. Тобто ми зараз малюємо комікс про фабрику, і це фабрика, а їжак сірий, і ми не могли просто... Я казав Ксенії, що у нас не може бути фабрика сіра. У нас весь комікс сірий, ще сірий їжак ходить по сірій фабриці, нам треба якісь там кольори все ж таки підміняти.
Тобто середовище треба підмучувати під них. Нам приходиться деколи перерозмальовувати попередні сторінки, бо ми можемо десь дійти до якоїсь точки і побачити, що не грає, і треба вернутися і все перемалювати. Ну, це не є складно. Якщо у вас гарно посортований файл по слоях, то ви собі потім швиденько то все поправляєте. І це все. Що я хотів ще сказати? Це телеграм-канал про події, які я роблю найближчим часом. І у нас вже є там запланована наступна подія наступного тижня, в суботу. У нас буде спільне малювання в суботу зранку. Тобто там в каналі ви можете зараз знайти посилання. У мене є ідея просто, щоб ну, люди, які вміють малювати, зібралися разом, поговорили про персонажів і щось разом намалювали. Так що, якщо у вас буде час наступного тижня, можете приходити. Вчити малювати ми не будемо вас там, але разом малювати ми можемо. От, чи є у вас якісь питання? Або якісь, може, поради хочете спитати?
Які три головні такі, ну, що таке найбільш, що треба пам'ятати, коли починаєш?
Ну, це колір, форма і впізнаваність.
Угу.
В мене є такі... Ну, я в своїй історії пам'ятаю комікси, відкривав, я деколи не розрізняв персонажів. Тобто історія може бути цікава, але із-за того, що я просто не розумів, що відбувається, я її закидував.
А легше стає з часом створювати?
Ну так, там насправді тебе потім з'являються якісь свої паттерни, і ти можеш навіть попасти в пастку, що в тебе всі персонажі починають бути схожі один на одного. Ти, якщо їх вже багато придумаєш, то ти вже там, в тебе вже уява просто закінчується, і ти їх так перемішується. Це можна побачити, ну, по покемонах. Покемони вже такі теж всі зливаються один в одного, як на мене. І, ну, особисто мені, якщо дивитися аніме One Piece, One Piece вже дуже далеко зайшов, там 1000 серій, і там вже деколи там з'являються, ну, поганці різні, то вони вже якісь такі, ну, дуже випадково виглядають, як на мене. Там вже дуже важко щось нове придумати.
Перепрошую, а як вас зовут, пан?
А Ярослав.
Пан Ярослав, у мене така виникла ідея. Ви спитали про пораду, а от можна вам це порадити зробити комікс про наш національний український мультик «Жив був пес».
А на що робити? Є вже мультик. І, по-перше, це ж...
Ну, це він є, але так я гадаю, що люди би хотіли б якесь продовження про цей мультик.
Ну та, але воно ж має своїх авторів і авторське право.
Ну, то, звісно, ви б могли б у своєму такому, якби вже через свою призму це висловити в коміксі, і, можливо, це було б дуже також цікаво глядачам та українцям.
Будь-хто не може робити то. Ну, можливо, можливо.
Які українські легенди, скажімо, легенди, персонажі, якісь атрибути використані?
Ну, я вже говорив про Петриківський розпис. Серед казок Ох, Котигорошко у нас є в коміксі, Івасик Телесик, Іван Побиван, є ще така казка. І все. До речі, от вже зараз, коли історія вже трошки далі зайшла, то якось так вже немає інтересу використовувати щось казки. У нас там вже щось нове з'являється своє.
А українська міфологія?
Ну, там є злидні монстри.
Ну, також, ну, також якісь інші персонажі у вас також є утворені згідно української.
Ну, там є песоголовці і злидні. Хіба що. Як насправді, ну, тоді здавалося, що їх багато, можливо, їх мало, але зараз дуже багато вже людей це робить. Вони роблять ці ремікси на українську демонологію. Є такий проект Маловій в Інстаграмі, ви можете собі подивитися, там художники дуже багато всього того малюють. Тобто я б не сказав, що це вже якийсь дефіцит або щось унікальне, коли ти звертаєшся до української міфології. Ти вже тим нікого не здивуєш. У нас ще був період, коли всі старались придумати українського супергероя. Ну, воно теж якось не вийшло. Тому треба шукати де-інде, напевно, вже зараз ідеї. Такі часи.